Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо огляд крутезної моделі Універсал. Це наш топ продажу. Габарити кузова чистими три тисячі міліметрів довжина, тисяча п'ятсот міліметрів ширина і чотириста міліметрів висота борту. Борта товщиною один і п'ять міліметра. Імпорт, імпортну е, оцинковану сталь використовуємо для виготовлення цих бортів. Ріжемо на сучасному обладнанні та згибаємо його у спеціальний посилений профіль для великої жорсткості. Передній і задній борт відкидний на бистроз'ємних петлях. Вся фурнітура посилена. Підлога причіпа — це бакелітова вологостійка фанера дев'ять і п'ять міліметрів товщиною. Крила на всіх наших двохосних причіпах в базі оцинковані. На даному причіпі це крила Алко Кобер один і два міліметри товщина. Фірмові бризговики, товсті, м'які. Посилена ходова частина прицепа, п'ятилистова ресора німецька Алко Кобер або Кнот, дві осі Кнот по тисяча двісті п'ятдесят кілограмів кожне. Зараз іде серія амортизаторів Алко Кобер від німецького виробника. Дуже класні, якісні. Відбійник ресори обов'язково під кожну ресору. Посилені стрімянки. Площадка ресори також посилена йде. Колеса в базі йдуть ер тринадцять. сто п'ятдесят п'ять на сімдесят. Тут йдуть покришки, вони йдуть з доплатою. ер тринадцять сто сімдесят п'ять на сімдесят. чотириста дев'яносто кілограмів навантаження на покришку вони тримають. Рама йде повністю гаряче цинкування, посилена. вісімдесят на сорок, стінка три міліметри. Посилені кронштейни йдуть. Дишло йде повністю на болтових з'єднаннях. По німецькому стандарту і зразку зроблено на три тисячі кілограмів навантаження. Площадка приземна, вона має три положення по висоті. Зараз вона в середньому положенні. Можна викрутити чотири болта, прикрутити її під низ. Таким самим, якщо у вас фаркоп низ, низько дуже розташований, вирівняти прицеп, ну, по рівню фаркопа. Або є верхнє положення. Трапеція повністю перевертається і труба буде зверху. Тобто це для позашляховиків дуже багато разів виставляли. Дуже корисна річ.
Е, На даному причепі багато додаткових опцій. Це запасне колесо. Також окремо можна без самого колеса купити кріплення під запасне колесо. Воно кріпиться на дишло окремим болтовим з'єднанням. Е, Опорне колесо і хомут на сто п'ятдесят кілограмів Вінтерхоф. Зчіпний пристрій в базі на всіх прицепах на тисячу чотириста кілограмів. Також із додаткових опцій це повністю світодіодна техніка по контуру, передні габарити світодіодні, ріжки задні двохконтурні, передній габарит білий та червоний задній. Та Фрістом еф те двісті тридцять. Самі бомбезні ліхтарі, які є, в принципі. На жаль, відео не відображає ту красу, як вони працюють. Підсвітка номера додатково теж світодіодна. Такі, друзі, класні міцні причепи. Спеціально не надягали тент, щоб ви могли побачити. Дуже часто задають питання, як виглядає каркас під тент низький. З середнім є інші відео, там де я це показую. А з низьким давно не було такого відео свіжого, як він виглядає. Чому ми його саме таким чином виготовляємо? Передня дуга і задня дуга, і три продольних. Якщо робити дужки, там п'ять-шість штук, робляться шістнадцятого діаметра отвори під самі дуги, під прут. І таким чином ви дуже ослабляєте борта. І в цьому місці там через три-п'ять років на всіх причепах, яких я бачив, де інтенсивно використовуються вони, завжди рве борта. Або після механічного пошкодження. Такі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжя. Телефонуйте за номером телефону, переходьте за посиланням на наш сайт. Під відео ссылка буде дублюватися на сайт. Всім мирного неба. Слава Україні!